Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти всемогутній, володієш небом і землею, та дбаєш навіть про найменше творіння Твоє. Щиро благаємо Тебе, пошли Твоє небесне благословення на бойовий автомобіль цей і на тих, хто буде керувати ним і воювати на ньому, і знаходитися у ньому, подорожуючи дорогами цього життя тимчасового. Подай водієві автомобіля цього всесильну руку благодатної допомоги, щоб, пам'ятаючи про Твою силу і заступництво, у всі дні життя свого керувався заповідями премудрого закону Твого і з любов'ю та взаємоповагою ставився до ближніх своїх, і так побожно живучи, під захистом ангела-охоронителя, скеровував шляхи свої за молитвами Пречистої Твоєї Матері, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських, чудотворця, святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського, чудотворця, святого мученика Христофора, святої великомучениці Варвари і всіх святих, які від віку Тобі догодили, і дай всім, хто воюватиме на ньому, здобути перемоги і повернутися неушкодженими у мирі і здоров'ї, во славу ім'я Твого на віки віків.
Амінь.
Благословляється автомобіль цей окроплення водою цією свяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу
За участь у всіх наших благодійних проєктах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щастя, здоров'я,
на супротивників І хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, покровителя подорожуючих, святого великомученика Юрія Переможця, святого великомученика Димитрія, святої великомучениці Варвари, всіх святих землі української і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Вітаю, дорога громадо, з освяченням чергового автомобіля, нашого внеску у час боротьби, внеску в оборону і перемогу нашої України. Цей автомобіль куплений за наші кошти, зібрані в нашій громаді нашими друзями для знайомого пана Леоніда Рибіцького, нашого парафіянина. А військовий, який має отримати, десь ось-ось має приїхати, але я думаю, що ми вже йому передамо просто ключі, бо я також не хочу вас затримувати на холоді сьогодні, жовтневому вже. Але ми побажаємо нашим воїнам і захисникам в день їхнього свята, щоб Божий покров був завжди над ними. Ми молимося про це, і ми робимо все можливе, щоб наша їхня служба була кращою, легшою і успішнішою, надаючи їм ті автомобілі, які дуже потрібні для захисту України. Тому нехай Господь Бог їх береже, нехай наші молитви за наших воїнів і захисників будуть почуті Господом Богом, і нехай наші воїни на цих автомобілях, які ми їм даємо, повертаються після успішної боротьби з перемогою, здоровими, неушкодженими у свої рідні домівки. Нехай Боже благословення буде завжди над усіма вами, а я вам щиро всім вдячний за постійну і суттєву допомогу. Нехай Боже благословення буде завжди над усіма вами і покров Божої Матері, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую щиро. Береже.
Дякую, дякую. Я теж хочу вас привітати з святом, сьогодні свято.
Захисники.
Да, і вас хочу теж побажати вам самого найкращого, тому що ви зробили велику роботу, яку нам на даний момент дуже треба. Це. І хочу вам вручити подяку від 48-ї інженерної бригади.
Дякую щиро. Дякую, дякую щиро. Це здобутки нашої цілої громади. Ми проводимо волонтерську діяльність з 2014 року, з часів Майдану, тому це наша спільна робота і будемо надалі допомагати нашому війську здобувати перемогу. Так що дякую щиро.
Дякую.
І вам дякую.